Привіт, друзі! Хотілося би показати вам і розказати трошки про історію незвичайної знахідки мого знайомого. Ось це дуже відомий на свій час журнал. Називається він «Нива». Що в ньому цікавого? Цікаво те, що це журнал саме за 1916, за 1917 рік. Тобто роки ці були дуже буремні, і в той час було мало видано будь-якої літератури, будь-якої печатної продукції. Ось. Но суть в тому, що як була знайдена дана газета. А знайдена вона була, по розповідям мого знайомого, на якось так, як то кажуть, символічному такому місці. Знайдена вона була на колокольні церкви. Ось. Ось такі бувають знахідки неймовірні, казалось би, в таких місцях. По змісту даної підшивки дуже цікаві освітлені події, ось фотографії, випадки різні. Тобто, якщо це знайде якийсь відгук хоча б в когось, я думаю, я зможу попросити свого знайомого взяти, погортати, подивитися, що тут написано більш змістовно, більш в подробицях. Ось, дякую за увагу.